За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте програму «Гаманець». Після заяви кандидата в президенти Польщі Рафала Тшасковського про те, що 800+ треба платити лише тим, хто працює і платить податки в Польщі, тема змін до програми допомоги в Польщі не вщухає, її обговорюють соцмережі, обговорюють політики. ПІС подав зустрічний проєкт закону, Конфедерація висловила радість від заяви Тшасковського. Соцмережі киплять коментарями, експерти намагаються остудити гарячі голови. Польський журналіст Ґжеґож Сємьончик написав велику аналітичну статтю на Money.pl і назвав зміни до 800+ політичним театром.
Moim zdaniem tutaj Rafał Trzaskowski się trochę nakręcił moim zdaniem trochę.
Думаю, Рафал Тшасковський тут трохи перестарався або його трохи ввели в оману.
To znaczy ten elektorat Konfederacji jest z jednej strony Prawo i Sprawiedliwość, ale częściowo w tematach gospodarczych, takich liberalnych, związanych wolnością, oni są bliżej do Platformy Obywatelskiej.
Електоратові Конфедерації частково близькі «Право і справедливість», але частково в таких ліберальних економічних темах, пов'язаних з певною економічною свободою, вони ближчі до громадянської платформи. І мені здається, що після того, як пана Брауна, який був дуже проросійськи налаштований, вивели з Конфедерації, тепер цей базовий електорат Конфедерації фактично став більш економічно ліберальним.
Wydaje mi się, że po tym jak z Konfederacji został usunięty pan Braun, który był bardzo prorosyjski, to teraz ten taki bazowy elektorat Konfederacji faktycznie się zrobił bardziej gospodarczo liberalny.
Тому, як на мене, Рафал Тшасковський просто хотів апелювати до цього електорату і додати ще один елемент, який може йому сподобатися.
I w związku z tym wydaje mi się, że Rafał Trzaskowski chciał po prostu do tego elektoratu jakby dodać jeszcze jeden element, który mógłby się temu elektoratowi spodobać, a z kolei Prawo i Sprawiedliwość chciało sprawdzić, prawdę mówiąc kandydata Koalicji Obywatelskiej projekt ustawy w Sejmie trochę przechory.
А «Право і справедливість, у свою чергу, хотіло перевірити правдивість слів кандидата від громадянської коаліції і дещо на зло йому подали свій законопроект до Сейму. Насправді ця ситуація зараз цікава, тому що Рафал Тшасковський і громадянська платформа дещо промахнулися, бо немає великих шансів, що вони зараз захочуть не приймати цього законопроекту.
Właściwie ta sytuacja jest teraz ciekawa, no bo rzeczywiście Rafał Trzaskowski, Platforma Obywatelska się trochę dali zachować. Nie bardzo widać nadziei, żeby teraz nie chciałem tej ustawy procedować.
Проте я сподіваюся, що більш тверезі голоси спікера Головні переважать, бо факти – річ вперта.
Natomiast mam nadzieję, że jednak głos otrzeźwienia, trzeźwiejsze głosy najpierw marszałka Hołowni wezmą górę.
Крім того, всі поляки бачать, що без іммігрантів, а в Польщі є переважно іммігранти з України, польський ринок праці не працюватиме.
Wiemy, że naprawdę nie da dyskutować z faktami. Zresztą wszyscy Polacy widzą, że bez imigrantów, polubiających, że bez tego nasza gospodarka zupełnie sobie już w tym momencie nie poradzi.
Дефіцит робочої сили в Польщі настільки великий і настільки поглиблюється, що наша економіка вже не зможе без них впоратися, і будь-які ідеї знеохочувати або зупиняти цю міграцію шкідливі.
Zupełnie sobie już w tym momencie nie poradzi. Wszelkie pomysły, żeby tę migrację
Проте я сподіваюся, що кандидати в президенти це зрозуміють.
zniechęcać, stopować, są szkodliwe. Mam nadzieję, że kandydaci na prezydenta to zrozumieją jednak.
На жаль, те, що відбувається, каже автор статті, має вплив на суспільну думку. Очевидно, що соціальні настрої в Польщі погіршуються, симпатії до переселенців і біженців з України зменшуються, і про це свідчать опитування.
Tu warto podkreślić, że jeśli chodzi na przykład o świadczenia społeczne, to od początku w badaniach prowadzonych na Uniwersytecie Warszawskim przeważały głosy, że uchodźcy nie powinni mieć jednakowych praw do świadczeń społecznych, takich jak 800+, jak lokalna ludność, ale z czasem to zaczęło się pogarszać, przewaga osób, które uważają, że powinni mieć jednakowych praw, rośnie.
Коли йдеться про соціальні виплати, наприклад, з самого початку в дослідженнях, проведених у Варшавському університеті, домінувала думка, що біженці не повинні мати такого ж права на соціальні виплати, як, наприклад, 800+, що й місцеве населення. Але з часом це ставлення почало погіршуватися, оскільки побільшало тих, хто вважає, що біженці не повинні мати таких же прав.
Z tym, że
Однак це звичайне явище, і воно не обмежується лише Польщею.
Powszechne jest to, i to nie ogranicza się do Polski, że lokalna ludność przeszacowuje liczbę imigrantów w ich kraju i nie doszacowuje ich aktywności zawodowej.
Місцеве населення переоцінює кількість іммігрантів у своїй країні та недооцінює його професійну діяльність. Тобто уявлення місцевого населення про те, як живуть іммігранти в Польщі, абсолютно відрізняється від того, як вони живуть насправді, бо всі дані свідчать про те, що іммігранти з України, перш за все, характеризуються значно вищим рівнем професійної активності, ніж місцеве населення.
Wyobrażenie ludności o tym, jak żyją w Polsce imigranci, zupełnie rozbiega się z tym, jak oni faktycznie żyją. No, bo wszystkie dane wskazują na to, że imigranci z Ukrainy po pierwsze charakteryzują się o wiele wyższym poziomem aktywności zawodowej niż lokalna ludność.
Під рівнем професійної діяльності я маю на увазі людей, які працюють, або людей, які шукають роботу.
To poziom aktywności zawodowej rozumiem tutaj jako osoby pracujące albo osoby szukające pracy.
Тут також важливо, що велика частина іммігрантів і біженців, які не працюють, не працюють не тому, що не хочуть, а тому, що з різних причин не можуть.
Też tutaj ważne, że duża część imigrantów i uchodźców, którzy nie pracują, to nie pracują dlatego, że nie chcą, tylko dlatego, że z różnych powodów nie mogą.
І друга річ у цьому неправильному сприйнятті полягає в тому, що система соціального забезпечення, якою користуються іммігранти, не така щедра.
A drugą sprawą tego błędnego postrzegania jest to, że system świadczeń społecznych, z którego korzystają imigranci, wcale nie jest taki hojny, że oni zdecydowanie nie żyją z świadczeń społecznych.
Вони абсолютно не живуть із соціальних виплат. Дослідження Національного банку Польщі показують, що соціальні виплати становлять кілька відсотків доходів іммігрантів з України та біженців, що пов'язано насамперед з тим, що вони не отримують пенсії, а найбільшим соціальним трансфертом є пенсії.
Z badań Narodowego Banku Polskiego wynika, że w dochodach imigrantów i uchodźców z tego, że nie mają emerytur, a największym transferem społecznym są emerytury.
Переважну більшість доходів іммігрантам і біженцям приносить робота, і виходить, що частину пільг, які вони фактично отримують, безперечно, фінансується ними ж.
Zdecydowana większość dochodów imigrantów i uchodźców pochodzi z pracy. I jest to nie aż takie, to nawet ta część świadczeń, którą oni rzeczywiście pobierają, to jest zdecydowanie część samych finansowana, ponieważ tu znowu badania jednego specjalnego monitorowania UNHCR, które pokazują, że wpływy do budżetu, które generują mieszkań, transferami społecznymi, wpływy podatkowe od tej grupy ludzi przewyższają mniej więcej dwukrotnie te wydatki.
Знову ж таки, дослідження управління Верховного комісара ООН у справах біженців чітко показує, що біженці приблизно вдвічі більше платять до бюджету, ніж на них виділяється допомоги. Це всі витрати, включаючи охорону здоров'я, житло, соціальні трансферти. Податкові надходження від цієї групи населення перевищують витрати на них приблизно вдвічі.
До речі, саме від системи соціального забезпечення окремих країн, каже Ґжеґож Сємьончик, залежить, які і за чим до цієї країни приїжджають емігранти. У Польщі система соціальних виплат, орієнтована на емігрантів, не є особливо щедрою.
Są takie badania międzynarodowe, które pokazują, że to, jak i imigrantów przypływa do danych krajów, właśnie zależy od systemu podatkowo-transferowego tych krajów.
Є міжнародні дослідження, які показують, що те, хто і куди приїжджає, залежить від системи оподаткування та соцвиплат у цих країнах.
I jeśli kraj jest taki, że są tam wysokie podatki, hojne transfery, to napływają tam tacy imigranci, którzy nie za bardzo pracować.
Якщо країна має високі податки і щедрі соцвиплати, то туди приїжджають іммігранти, які не дуже хочуть працювати. З іншого боку, якщо країна має відносно низькі податки та хороші можливості для соціального розвитку, іммігранти приїжджають туди і платять за свої шанси на успіх важкою працею.
Jeśli z kolei kraj ma stosunkowo niskie podatki i duże szanse na awans społeczny, przyjeżdżają tam imigranci, którzy pracują w ciężkiej pracy szansę na sukces. Wydaje się, Polska jest właśnie w tej grupie krajów.
Здається, що Польща входить до цієї другої групи країн.
Polska jest takim krajem, gdzie istnieje jakaś możliwość awansu społecznego, można się jeszcze zapracować na sukces, a jednocześnie nie ma hojnych transferów.
Польща – це країна, де є певна можливість соціального просування, де ще можна працювати на власний успіх, але водночас немає щедрих соцвиплат.
Trudno na przykład o mieszkanie społeczne albo tanie mieszkanie.
Наприклад, важко знайти соціальне чи будь-яке дешеве житло.
А тому сюди їдуть люди, які просто хочуть працювати, і у випадку іммігрантів з України додатковим аспектом є культурна та мовна близькість. За даними Організації економічної співпраці і розвитку, у Німеччині рівень зайнятості іммігрантів з України, біженців, приблизно 25%, тоді як у Польщі 70%. І це, мабуть, багато в чому пов'язано з мовою і з тим, що в Німеччині, попри все, відносно легко вижити, не працюючи, зокрема тому, що там держава допомагає з проживанням.
Między innymi dlatego, że tamtejszy rząd pomaga w zakwaterowaniu.
88% опитаних поляків підтримали ідею позбавити українців виплати допомог 800+, якщо вони не працюють і не платять податки, про це свідчить опитування центру «Ібріс». Проте часто знайти роботу біженцям вдається не одразу, іноді місяцями доводиться розсилати CV, ходити на співбесіди, а часто погоджуватися на значно нижчу за кваліфікацію працю.
To jest niestety element dyskryminacji
Це, на жаль, елемент дискримінації за походженням, за національністю, тому що є також дослідження Польського економічного інституту. Був проведений експеримент, який показав, що роботодавці рідше реагують на резюме, надіслані українками, ніж на резюме, надіслані польками. Отже, наслідком цього є те, що значна частина іммігрантів насправді працює нижче своєї кваліфікації, і проблема з визнанням рівня освіти також виникає в Польщі, хоча, мабуть, меншою мірою, ніж у Німеччині, саме через мовні відмінності, мовний бар'єр, який існує там, і значно меншою мірою тут.
w Niemczech właśnie z powodu tych różnic językowych, tej bariery językowej, która tam istnieje, a u nas w znacznie mniejszym stopniu.
А чи є дослідження щодо конкретних національностей? Чи можна говорити про дискримінацію, про яку згадує Ґжеґож Сємьончик, щодо конкретної національної групи?
To badanie, o którym mówię, to one dotyczyło konkretnie
Дослідження, про які я говорю, стосувалися саме емігрантів з України. Я не знаю, чи є такі дослідження щодо дискримінації представників інших націй, але ймовірність цього набагато менша через те, що значна частина численних емігрантських груп, які зараз приїжджають до Польщі, наприклад, з Азії, з Індії, часто шукають роботу через посередників.
tego nie wiem, ale też znacznie mniejsze prawdopodobieństwo tego ze względu na to, że grupy imigrantów, które teraz do Polski napływają, na przykład z Azji, Indii, te osoby raczej szukają pośredników. Tamten problem nawet nie może wystąpić.
Ця проблема сама собою може навіть не виникати.
Badanie od razu konkretnej pracy.
Це просто люди, яких влаштовують одразу на конкретну роботу.
Więc nie, ja takich badań nie znam, ale tak wydaje się, że dosyć trudne do przeprowadzenia.
Тому ні, я не знаю про такі дослідження, але мені також здається, що їх було б досить важко провести.
Liczba imigrantów z innych krajów, którzy szukają pracy normalnie na rynku, tak samo imigrantów z innych krajów, którzy szukają pracy normalnie na rynku, imigrantów z innych krajów, którzy szukają pracy normalnie na rynku w taki sam sposób, w jaki szukają Polacy, jest po prostu znacznie mniejsza.
Це означає, що кількість емігрантів з інших країн, які зазвичай шукають роботу на ринку так само, як і поляки, просто значно менша.
Тож як впливає політика і суспільні настрої на іммігрантів? Чи відомо, що вони через це виїжджають з Польщі в пошуках інших місць для життя і праці?
Nie będzie tego łatwo wykazać ze względu na to, że te przepływy cały czas
Це буде не так просто довести, тому що рух відбувається постійно, і на це також впливає інтенсивність військових дій і зміни політики в сусідніх країнах.
wpływem zmian polityki w krajach sąsiednich. Na przykład często mówi, że imigranci z Polski wyjeżdżają do Niemiec, no to dane Eurostatu tego nie potwierdzają, które mówią, że raczej w Polsce ciągle osób w rejestrze PESEL przybywa, a w Niemczech z kolei ubywa.
Наприклад, часто кажуть, що люди з Польщі виїжджають до Німеччини. Це не підтверджується даними Євростату, які стверджують, що в Польщі кількість людей у реєстрі ПЕСЕЛ УКР зростає, тоді як у Німеччині вона зменшується. Але я переконаний, що якби зміни набули чинності, цей відтік із Польщі насправді посилився б.
Ale jestem przekonany, że gdyby to weszło w życie, to rzeczywiście ten odpływ by się z Polski nasilił.
Хтось може сказати, що це ніби підтвердження того, що вони хотіли тут жити тільки на виплатах.
Dla kogoś to może być potwierdzenie, że no tak, że z tego względu, że szukają
Але правда в тому, що виплата цих допомог дає цим людям можливість знайти роботу.
zamierzały żyć społecznych. No ale prawda jest taka, że wpłata tych świadczeń po prostu pomaga migrantom szukającym pracy.
Якщо, наприклад, жінка не працює, бо має доглядати за дітьми, то якщо ми заберемо допомогу, ймовірність того, що вона віддасть дітей, наприклад, у ясла чи знайде до них якийсь догляд, значно зменшиться.
Jeśli na przykład kobieta nie pracuje, dlatego że musi się zająć dziećmi, to jeśli odbierzemy świadczenie, to prawdopodobieństwo, że pośle dzieci do żłobka lub tam znajdzie dla nich opiekę, zdecydowanie zmaleje, czyli barierę do znalezienia pracy nasili, no nie zmniejszymy.
Тобто ми ще більше ускладнимо їй можливість працевлаштування, а не посприяємо цьому. І так рівень їх економічної активності знизиться.
Czyli w takiej sytuacji nawet jeśli ci imigranci nie wyjadą, to wskaźnik aktywności zawodowej zmaleje, będą rzadziej szukać pracy, więc a szukanie pracy po prostu utrudnimy.
Вони рідше шукатимуть роботу, тому що ми просто ускладнимо їм пошуки роботи. Проте я все ще сподіваюся, що уряд відступить від цього, що він зрозуміє, що це також конституційно проблематично, тому що тоді, можливо, виплати полякам також мають залежати від їх професійної діяльності.
Ja mam nadzieję ciągle, że jednak rząd się z tego wycofa, że zrozumieć efekt, że to też konstytucyjnie kłopotliwe, bo w takim razie to może należałoby też Polakom uzależnić wypłatę od aktywności zawodowej.
Ну, якщо так, то як це зробити? Як перевірити цю активність, якщо одна особа в шлюбі працює, умова виконується чи ні? І чи однакове становище матері п'ятьох дітей, яка не працює, і матері однієї дитини, яка не працює, тощо.
No ale jeśli tak, to jak to zrobić? W jaki sposób tę aktywność sprawdzić? Czy jeśli jedna osoba w małżeństwie pracuje, to już warunek jest spełniony, czy nie jest spełniony?
Ну це настільки складна проблема, що, мені здається, юридично держава від цього постраждає і тому зрозуміє, шкіра не варта вичинки.
A czy sytuacja matki pięciorga dzieci, która nie pracuje, jest taka sama jak matki jednego dziecka, która nie pracuje i tak dalej.
Це означає, що економія буде меншою, ніж витрати на запровадження нагляду за такою системою.
No to jest tak zawiły problem czynności z tego mniejsze niż koszty wprowadzenia nadzoru nad takim systemem.
Наразі міністерство не працює над зміною програми 800+. Про це заявила міністерка сім'ї, праці і соціальної політики Польщі Агнєшка Дзім'янович-Бонк 12 лютого. Як запевнила вона в ефірі третього каналу Польського радіо, за даними її міністерства, українці, які перебувають у Польщі, працюють. Це була програма «Гаманець». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.